Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні текстову функцію TRIM. Ця функція очищує текст від зайвих пробілів. Зайвими пробілами вважаються пробіли, які стоять до початку тексту або після нього, або якщо між словами у тексті є більше, ніж один пробіл. Ця функція має один аргумент, він є обов'язковим, і це аргумент текст. Сюди ми вписуємо текст, який ми хочемо очистити від зайвих пробілів, або ставимо посилання на клітинку з текстом. Спробуємо скористатися цією функцією. Ось у нас є різні текстові значення. І тут ми можемо побачити, що є зайві пробіли, наприклад, тут в кінці тексту, тут на початку, а тут ми можемо побачити, що між словами є декілька пробілів. Введемо функцію TRIM і виберемо текст. Тепер застосуємо до інших і переглянемо наш результат. Ось ми можемо побачити, що тут одна кількість символів, а після очищення ми маємо іншу кількість символів. Тут у нас підсвічена різниця, і ми бачимо, що функція очистила десь 4, десь 5, десь 6 зайвих пробілів. Тепер спробуємо розглянути один приклад, коли це може бути корисно. Одразу скористаємось функцією TRIM. Очистимо наш текст від зайвих пробілів, і ми можемо побачити, що на даний момент практично ніде не було прибрано пробілів, і кількість символів співпадає. Припустимо, у нас є необхідність прибрати слово код у наших текстових значеннях. І бачимо, що десь між кодом та числами є пробіл, а десь немає. Відповідно, ми не можемо одразу замінити такі значення, щоб одразу все врахувати. Ми зараз відкрили пошук та заміну, пишемо, що ми хочемо замінити код двокрапка на нічого, тобто просто прибрати і не ставити ніякі додаткові знаки. Замінили, підтвердили. Зараз ми бачимо ситуацію, що тут однакова кількість символів, тут також, але тут, де ми прибрали слово код, у нас функція прибрала здвоєний пробіл. І так, деякі значення ми отримали вже очищеними. Ця функція може часто використовуватись, коли ви опрацьовуєте текст, тому вона є дуже корисною. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підтримка.